Не маєш часу на довге тренування? Ця коротка практика йоги для тебе. Це твій план Б. Після неї ти відчуєш легкість в тілі та заряд енергії на цілий день. Мене звати Катерина Бобик і я сертифікована інструкторка з атхо-йоги. Сьогодні ми попрацюємо з усім тілом і зарядимось на чудовий день. Не забудь підписатися і почнемо тренуватися. Робимо вдих, носом руки вгору і видих. Дихаємо тільки носом вдих і видих. Вгору вдих. Праву руку опускаємо і нахил вправо через витяжіння. Не треба округляти спину. Вгору вдих. І вліво видих. Вгору вдих. Вниз видих. Почнемо з ефективного пробуджуючого дихання. Відкривай руки широко, грудну клітину штовхай вперед, вдих. І видих, ніби обіймаючи себе, розтягуй лопатки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дихай завжди носом. І змінюй то права, то ліва рука зверху. І ще два. Один. Добре, знову руки вгору, вдих. Ліва рука за праве зап'ястя ще потягнулась вверх і в сторону видих. Вгору вдих. В іншу сторону видих. Вдих. Вниз видих. Швидке верхнє дихання, тільки ніс і активніший видих, ніж вдих. Робимо видихи 30 разів, опускаючи руки вниз і стискаючи кулачки. І ще.
І ще два. Один. Супер. Можливо, трошки стомилися плечі. Зроби колові оберти. І в іншу сторону. Супер. Трошки розімнемо шию, голова вверх, голова вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Повороти вправо, вліво. І нахили. Корпус рівний, не тягнися. І хребтом. Тільки шия. Добре. Розпочинаємо. Стаємо на четвереньки. Долоні під плечима, коліна під тазом. Підбираємо живіт, підкручуємо таз, щоб не було прогину в попереку. І робимо кішку. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще. І ще раз. Добре, тепер подивилася на ліву сідницю, на праву, бокові скручування. І ще. Видих. Видих. І останній. Тепер подивилася на ліву сідницю, округлила спину, подивилася на праву, опустила. І робиш такі колові оберти. Тобто ми з'єднуємо попередній рух вгору вниз із цими поворотами. Лікті тримай рівними. Вниз, в сторону, вгору, в сторону, вниз, в сторону. І в іншу сторону. Продовжуй. Супер. Опускайся на лікті. І руки в замок клади за потилицю. І зараз лікті під плечима, піднімай по черзі праву ліву руку вгору, відкриваючи грудну клітину вгору. Вдих, вниз, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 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 І ще по разу. Видих. Опустила руки і опустила грудну клітину вниз та залишила зверху колін. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, з видихом піднімаємося. Постав руки трошки ширше плечей, десь по ширині килимка, якщо ти займаєшся не на килимку, просто постав на 7-10 см ширше, ніж від плечей. І опускаючись на лівий лікоть, старайся, щоб грудна клітина була в рівень з долонями, опускаючись, згинаючи лівий лікоть, максимально близько грудну клітину до підлоги, наскільки ти можеш. І через зігнутий правий встаєш, округляєш спину. Покажу трошки тако, щоб було видніше. Поїхали. Вдих. Округлила, видих. Вдих. Видих. Ще. Видих. І ще два рази через лівий лікоть. Видих. Важливо, щоб ти не робила ось так. Грудна клітина йде вперед. Видих. І тепер в іншу сторону. Спочатку опускайся на правий. І через лівий встаєш, округляючи спину. Продовжуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз. Супер. Збираємо руки ближче. І зараз права рука вперед, ліва нога назад. Вдих, витягуй добре вверх руку й ногу. Видих, коліно, лікоть. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще три. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Зміна. Ліва рука, права нога, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останні два. Один. Добре, зараз сідниці опускаємо до п'ят. Трохи відпочинку. Руками потягнулася вперед, але плечі направила вниз від вух. Вдих, видих, лоб можна на підлогу. Вдих, з видихом піднімаємося і виходимо в собаку вниз. Пальці поставила в опору і витягнула таз вверх. Поперемінно позгинала праву ліву ногу. Вдих, видих. Затримала. Нам коліна не треба одразу вирівнювати, важливо вирівняти спину, тому коліна можна призігнути. Направити живіт до стегон.
Вдих, видих. І зараз ліву ногу згинаємо от біля грудей, тягнемо вперед до рук. Поставила. І праву руку залишай тут. Важливо, коліно під кутом 90 градусів над п'яткою. А лівою тягнемось добре вперед. І робимо колові оберти. Вдих, вниз, видих. Вперед і вгору, вдих, вниз, видих. І ще раз. І видих. Опустила ліву руку перед лівою ногою. Праву руку вперед і вгору. Затримала, опустила. І ще три кола. Таз високо. Не піднімай. Не треба ось так, коліно зігнуте. Опустила і опустила коліно правої ноги. Поклала ногу і розкрилася. Вдих. Руки вниз, видих. Підняли праве коліно, забрали ліву ногу, планка. Тримаємо вдих, видих. Ще один вдих. І видих, собака вниз. Кожного разу дозаглиблюємося більше. Вдих, видих. Вдих, видих. І зараз праву ногу до рук. Вдих. Залишили ліву руку, правою колові оберти. Вдих, видих. І ще 3, 2, 1. Праву руку перед правою стопою. Плече правої руки торкається легенько плеча лівої ноги. І знову вперед і вгору. І ще. І ще раз. Супер. Опускаємо коліно лівої ноги, розкриваємо грудну клітину, відштовхуємося від підлоги, розтягуємо стегно лівої ноги, вдих, руки в підлогу, видих. Підняли ногу, вдих, планка, видих. Тримаємо одне дихання всього. Вдих і з видихом виходимо в собаку вниз. Вдих, видих. Вдих, видих. Добре. Знову підтягуємо до себе ліву ногу. Поставили.
Підняли руки і робимо пружинку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Права нога, коліно не згинаємо, штовхаємо його назад. Вдих, видих. І ще видих, останній видих. Опустили руки. Знову планка. Вдих, видих, вдих. Праву ногу до рук, видих. Підняли корпус. Руки сюди і продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Повністю не вирівнюємо ногу, лише легенько. І грудну клітину відкрили. І ще два. Один. Опустили руки. І планка. Вдих, видих, вдих, видих, коліна в підлогу. Знову баласана відпочинок. Вдих, видих. Вдих, видих. Піднялися. Долоні під плечима, коліна під тазом. Пальці ніг поставили в опору і підняли коліна. І робимо ось таку пружинку. Але не провалюємо поперек, підкрутили таз і руками добре відштовхуємось від підлоги. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили коліна. Супер. Піднялися. Вдих. Видих. Супер, ви молодці. Зараз лягаємо на підлогу, трошечки розслабитись і потягнути ноги. Зараз ноги зігнуті в колінах. Ми робимо округлення хребта, вдих і нагору таз, видих. І ще раз вдих. І нагору видих. І ще вдих. І зараз на горі пружинка 5 разів. Видих, видих, видих. 2, 1. Зробили вдих на горі і вниз. Видих. Супер. Залишаємо ліву ногу рівно, а праву тягнемо коліно до себе. Вдих, видих. Носочок лівої ноги на себе. Вдих, видих. Вдих. І праву ногу вирівнюємо.
Видих, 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 видих. І тепер носочок добре на себе, від себе, на себе, від себе. Вдих, видих. Опустили. Друга нога. Підтягнули коліно. Вдих, видих. Вдих, видих. І вирівнюємо. Вдих, видих, вдих, видих. Останній вдих, видих. І стопа на себе, від себе. Добре натягуємо, щоб потягнулася задня поверхня ніг. І ще два. Один. Супер. Опускаємо ноги, розкладаємо їх по килимку, як і руки. Легенька, коротка шавасана. Розслабте своє тіло, опустіть плечі, розслабте м'язи на обличчі. Відчуйте, як тіло зігрілося, стало теплим. Пальці ніг, стопи, всі ноги, від пальчиків до стегна і сідниці обидві ноги розслаблені. М'язи відновлюються, відпочивають. Пальці на руках, долоні, зап'ястя, плечі розслабляються, відпочивають. Відчуйте спину, хребет, поперек, верх спини, трапецію плечі. Розслабляється спина, розслабляється грудна клітина і живіт. Розслабляється шия, обличчя і голова. Тіло повністю від пальців на ногах і руках до маківки голови зарядилося енергією на весь день. Подякуйте собі за цю практику, своєму тілу, за витривалість, своєму здоров'ю. Подякуйте простору, в якому ви займалися, за цю можливість.
І обережно згинаючи ноги в колінах через сторону, піднімаємося. Сідаємо зручно і робимо глибокий вдих і видих. Намасте. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, щоб бачити ще більше контенту.